Далі поговоримо про іншу програму, яка в нас є, це Canva. В Canva взагалі потрібно реєструватися, але вона є в безкоштовному варіанті, скажімо, такому, якщо вже дуже буде складно, то є можливість попробувати, як вони називають. От тут є Play with Canva, тобто погратися з нею, але ці роботи не будуть збережені, вони втратяться, тому що треба залогінитись, sign in, ввести свій аккаунт. От був тур, але я його пропустив. Але хоча б і таку презентацію теж можна зробити. Є кнопка Share і є Download, і можна скачати PDF. Але теж бачите, що треба щось створити, щоб його поки загрузити. Поки дійсно порожня. В нас, що би хотів показати, взагалі повністю функціонал. Ви це і так зайдете, зможете зайти при труднощах. А я візьму, заново вийду. І в Canva є презентація. Взагалі Canva – це всестороння програма, є звичайний як вордовський документ. Є в нас дошка, є під різні соціальні медіа, там Instagram, Facebook, є відео можливість робити. І тут є гарні набори. Я візьму презентацію 16 на 9, є презентація 4 на 3. 4 на 3 тут пише її, ну, роздільну здатність, розширення і тут. Але якщо у вас ноутбук, то у вас оце тип презентації. Якщо ви бажаєте на такі похожі телевізори, звичайні телевізори, вони не квадратні, вони більш прямокутні. Це більш універсальний бланк 16 на 9. Якщо буде 4 на 3, то по боках будуть на прямокутний телевізор такі полоси білі. Ось, наприклад, у нас є якась тематика, можливо, якась довільна, там, чи, можливо, навіть хай буде футбол. І в нас є навіть серед шаблонів, в самій першій вкладці, в неї тут декілька різних вкладок, іменно в першій вкладці дизайну є можливість вибирати. Canva теж є напівплатна, тут таки пише на короні Pro, тут Pro, тут корони нема. Тут корони нема, нема, тут нема, значить можна нею користуватися. Ну, тут якийсь є спорт, так. Тут є Pro, Pro.
Так. Що у нас ще є тут? Давайте візьмемо якийсь самий перший безплатний спорт портфоліо. Я нажав на нього. І тут в нас є на вибір з цієї колекції, тобто людина створила повноцінну презентацію сама. Можна додати всі 10 слайдів собі зразу. І вони зараз тут в нашій полосі, всі вони вставляться. Я їх спеціально вставив, щоб показати, що ця презентація, ну, гарна. Ось. Тобто люди трудилися над тим, щоб зробити якісно, і вони зробили це суто в Canva. Тобто, якщо ви володієте Canva і маєте певний навик в дизайні, тобто відчувати, як розташувати ці речі, то ви, в принципі, навіть в будь-якій програмі зможете зробити це безплатно. Ну, безплатно або і платно, якщо є платна програма, але зробити якісно. Але я хочу показати, як воно працює по слайдах. Наприклад, мені потрібен слайд з картинкою якоюсь такою, і щоб воно було, ну, і привабливо. То на випадку мені подобається, якщо є якісь факти, можна тут використовувати такі. Оцей, наприклад, там для трьох картинок. Ось так попробуємо додати якусь картинку. Значить, давайте візьмемо картинку, позакриваю колесиком інші вкладки і відкрию. Візьмемо, як роблять комп'ютери. Відкриваю зображення і візьмемо оцю першу картинку. Мені треба, вона маленька, вона мені підходить, я її такою і скопіюю. Нажму сюди і вставлю Ctrl-V. Вставилось воно не дуже, але я починаю тягнути, і бачите, вона замінює це дзеркало. І, тобто сама стає туди. І я відпускаю. І вона сама там стала дуже гарно. Далі переходжу сюди, теж копіюю, переходжу сюди, ну, вставлю. Тут не вийшло вставити, немає жодної кнопки оновити, друк, транслювати, вставити. Треба іменно на білому полотні, не тут, а всередині слайда правою, і міняються кнопки вже. Paste, пасти. І вони кажуть, що тут для вставки треба використовувати Ctrl-V. Так і робимо. Ctrl-V.
Вставилась картинка, знов я її тяну і направляю на оце дзеркало. І воно стає напівпрозрачне і там стає. Є. Далі заходжу, наприклад, сюди і візьму цю картинку. Вставляю, перетягую, вставляю. Можна трошки посунути, не вийшло. Ну, тоді, значить, залишимо. Хай воно буде по центрі, на це не буду звертати увагу. Візьму інший якийсь, наприклад, велика картинка. Ну і заголовок. Тобто візьмемо оце, переставимо на початок, цей слайд, потягнув його. Вибираю ось тут. І тут вони remove watermark. Тут є такі лінії remove. І тут є якби преміум речі. Тобто в даному випадку, хоч сама презентація оця у нас без водяного знака, але оця йде з водяним знаком. Тобто хоч тільки один слайд або декілька слайдів, вони є безкоштовними. Ну, хоча б так, вже приємно, і це більш сучасна презентація. Тут можна поміняти текст від сучасні комп'ютери старі комп'ютери, якими користуємось сьогодні ми. І чуть розширю, щоб вона була отак от. Цей виділив, забрав, забрав і delete. Можна нажимати на корзинку. Є у нас така річ. Це можна трошки посунути, нажати і посунути, нажати, з ким я хочу працювати, і посунути. Також можна пробувати по центрі, по центрі, по центрі. І тут написати якийсь заголовок. Можна попробувати без заголовку, бо такого конкретного для цього немає. Ну, напишемо, що це комп'ютери Огляд. Або ввід в історію. Да, тобто ми в історію зробимо його якби першим слайдом. І почнемо з якоїсь можливої історії. Ми бачили комп'ютери різні є. Є отакий слайд. Можна пробувати його взяти, але легше ввести старі комп'ютери або історія комп'ютера. Це буде історія. Легше перейти в даному випадку на якусь статтю, де буде одна за одним викладені картинки. Оця картинка виглядає історичною. Відкриваю Canva. Пам'ятаємо, що Ctrl-V це для вставки, але не хочу пустий слайд, а хочу щось наподобі отакого слайда. Я на нього вже дивився, але він чомусь з вотермарком. Тому візьмемо якийсь інший. Так, тут суто на картинки. Ну і непогано. Тут просто вставимо жовтий якийсь, можливо, колір. Да? Для того, щоб вставити жовтий колір, є в нас елементи. Він без тексту, просто буде стояти отут. І використаємо колір. Колір у нас отут синій. До речі, от є основні документа кольори, які зараз використовуються. І в мене вже зараз цей колір підібраний. Далі мені треба вставити картинку. Я вставляю картинку. І от у нас є цей дядя. Також в нас може бути якась прямокутна картинка. Цю я візьму картинку і вставлю тут, де вона була. Вона трохи квадратна. Я би хотів її обрізати і зменшити. Є кроп. Отак я її обріжу. Enter. Або там була кнопка Done, і от так от зроблю, як дизайнери задумали.
Хоча б ось так. Не вистачає трошки її розширити, але бажано розширяти не за ці сторони, тому що якщо оця, тут воно працює дуже добре, до речі. А якщо в попередній презентації, то воно таке не дуже гарне. Ця картинка тепер виглядає не дуже компанійськи, воно так краще. І тут можна пару пунктів з історії додати. Тут зробити заголовок. Заголовок візьмемо "Історія виникнення". Ось. По центрі можна трошки розширити, щоб воно встало отак. Тут використаємо комп'ютер, Ctrl-V. Два рази нажимав швидко по місцю, і воно зразу виділяє. Щоб не нажимати один раз для виділення поля цього чи цього, а потім текст, другий раз це буде текст. Я зразу виділяю два рази. Використаємо той заголовок, який відповідає цьому дяді з правої сторони. І ще один якийсь абзац. Наприклад, оцей. І гарна презентація готова. Тут ще можна це забрати, тут придумати, там, ввести слово або історія. І воно буде гарно виглядати. Можна взагалі цю річ прибрати, якщо в мене тут історія, там історія повторюється, можна його так залишити. Можна цей синій прямокутник просто залишити для, ну, красоти. Це вже додає певної цікавості. Значить, цей слайд я поки що видаляю. Три точки, Delete page, удалилось. І взагалі я можу вибирати різні. Я випадково вийшов. Зараз я покажу, як вернутися. Якщо так само десь, можливо, вийшли, як я, то у вас є останні об'єкти. У мене на англійській мові то Recent Designs. І я знову заходжу там, де я був. Робота зберігається автоматично, що дуже зручно, чи пропадає світло, чи ще щось.
І мені потрібно щось з комп'ютерами. Можливо, тут є. Бажано вводити тут на англійській мові. Computers. Ну, просто комп'ютер. І я можу заходити в кожну із цих і вибирати собі якийсь певний слайд. Ну, вони будуть по дизайну, можливо, різні, але, можливо, вам буде і підходити. Тоже така от є річ, да? Цей слайд ставився отут, тут я його поставлю. І можна використовувати теж три в таких. Вийти з цього дизайну можна зайти в інший. Ну, Pro не будемо брати. Використаємо якісь звичайні. Це у нас тут набор відео. Відео ми не створюємо. На даний момент то беремо презентацію 1 з 9. Зайдемо сюди. Наприклад, цей слайд теж дуже синій колір має, пасує до загальної тематики, можна його використовувати. Знайти якусь таку саму картинку і підлаштувати під цей дизайн і текст. Ось. Можливо, є щось в такому варіанті. Тут якийсь текст треба додати, тут якийсь текст, і ви самі вибираєте. І набрати теж десь до 10 слайдів. Далі, якщо створюєте самі слайд, все знаходиться ось тут. Так само, як люди створювали, так і ви можете створити. Тобто використовується, як я бачив, ви вже квадратик додавав, от вони додаються, потім міняють кольори, стрілочки. Якщо нажимаєте отут, йде посортування лінії і об'єкти, останні використані, графіка, стікери, фотографії, відео, аудіо, різні такі штучки додаються. Потім їх можна налаштовувати. Ось це називається інфографіка. Сучасне подання інформації, таблички, оці фрейми, то що використовувались для картинок. Пробую ще раз ставити якусь картинку, цю скопіюю, ставлю. От фрейм. Тобто ставився цей фрейм. Можна інші фрейми вставляти. Колекції є різні. Щоб побачити більше ліній, бо тут є See All. І тут всі є фігурки. Коли потрібна якась стрілка, ви повинні тут загуглити, arrow – це стрілка, і їх є, ну, більше стрілок. От. Ну, преміум є такі.
Також ці стрілки показалися. Можна перейти в графіку, бо це були лінії і shapes, а це графіка. Тут більш такі є анімовані, але анімація буде тільки працювати або на відео, або буде працювати, якщо ви відео створювали, або в самій Canva. Можна робити презентацію з самої Canva, але треба налаштувати це спочатку, щоб ви могли принести в школу цю презентацію. Для домашнього навчання можна і поділитися посиланням на вашу презентацію. А так можна додати різні оці речі, вибирати їхній колір, зменшувати і використовувати як символи. Взагалі кожний слайд, який знаходився отут, це звичайний кружочок, кружочок, кільце, кільце. Це пару текстів. Текст береться отут. Вибирається один із головних head, це великий текст, заголовок і історія виникнення. Підзаголовок трохи менше, але жирний. І звичайний текст. Це от оці рамочки. Якщо потрібно якийсь для спеціальної тематики текст, можна вибирати. Виберу якийсь оцей, щоб було видно. От отакий є текст, і можна тут його набрати, який вам потрібно. Так само є інші, є платні, є безкоштовні. Але тут набагато цікавіше вибирати якісь речі. Нажав See All, і є можливість вибирати інші. Є можливість безкоштовно 30 днів користуватися канвою. Потім буде платно. Фотографії, які ви загружаєте, тут вони ну, є як база даних. Тут не ваші, тут вже ці є. Їхні, ваші отут. Ви загружаєте Upload в цій вкладці, і тут нажимаєте вкладку Upload Files, заходите, де у вас є ці снімки, можна даже свій слайд принести як картинку. Перетягнути його сюди, наприклад, і в нас там є корабель. Можливо, перетягнути отак, і тут буде наша картинка як слайд вже отут при потребі. Далі в нас є background, це певні Картинки, які знаходяться ззаді. Вони використовуються для цих цілей, над якими можна вже вставляти текст, чи вставляти картинки інші. Воно цікавіше буває, ніж звичайний білий фон. Але буває і білий фон теж привабливий, якщо з розумом дизайнер підходить, якщо це йому потрібно. Так. В принципі, на даний момент є ще анімація. Анімація отак автоматично появиться, або отак появиться. Ви вибираєте самі. Тобто, якщо я поставляю тут, то в мене буде тільки один слайд анімований. Зараз я покажу. Full screen, present. Я почну з першого слайду, щоб ви побачили різницю. От є перший слайд. Я нажимаю далі. І в мене відбувається анімація. В наступному анімації немає, тому що я не додав. І тут немає анімації, тут немає анімації. Анімація є у всіх презентаціях є анімація. Тут, якщо взяти оцю, її примінити до всіх сторінок. І тепер вся презентація буде іменно в такому стилі. Так буде показуватися, і так буде цей. Зараз заголовок тепер почав так рухатись і виходити історія. І тепер і цей слайд, і цей слайд, і всі вони з розумом гарно анімуються. В цій програмі теж є анімація, але не наголошую на ній. Головне вставити ці слайди. Тут налаштувати оці речі. Далі. Є затримка, це для автопереключання сторінок. Projects. Projects – це ваші проекти. Ви можете зайти в один із ваших проєктів і теж взяти звідти слайди. Якщо ви дійсно працюєте вже довго в Canva, воно вам буде корисно, десь звідкись дизайн гарний підтягнути. А в принципі, у вас декілька тут вкладок і між ними працюєте. Тут вказано, що воно збережено. Тепер поділитися. І є Share on Social. Можливо, поділитися в соцмережах більше. І що у нас тут ще є?
Copy to clipboard. View only link. Оце підходить. І в оцю ссылку даєте вчителю або тій людині, кому треба вже показати цю презентацію. Тобто тут буде неможливість редагувати, а тільки просто переглянути її в редакторі Canva. Ось в такому режимі. Що дуже зручно є. Ось. Але якщо є інтернет, якщо ви там прийдете в школу, інтернету немає, то ви не зможете показати свою роботу. Але зато презентація, якщо є інтернет, то буде класно. Можна зберегти її як відео. Зараз знайду. Як відео. І ви збережете як відео. Буде по 5 відео, кожне слово 5 секунд. Тоді збережете вся анімація, переходи, якщо хочете зберегти красоту. PDF також можна зберегти. Це просто буде текст, як я вже показував в попередньому відео. І картинки, тобто просто будуть оці слайди ніби як фотографовані, просто їх набір без всякої анімації, без руханок. Це окремо картинки, всі 7 сторінок, і нажимаю Download. Ось. Це заголовок вашої презентації, який буде зберігатися в вашій базі даних, тобто цієї канви, коли ви будете мати декілька презентацій. Можна додати людей сюди, щоб вони разом щось дивилися, коментували. Це зручно для співпраці з другими людьми. Тут є різні анімації. Ну, це різні додатки, які допомагають.